Поширені міфи про воду, або чи є вона в організмі взагалі. Ви, напевно, чули, що дорослій людині потрібно споживати два літра води на день. Так говорять усім і всюди. Можливо, ми коли-небудь дізнаємось, хто це говорить. А поки спробуємо зрозуміти, чи є у людському організмі вода взагалі. І так, існує твердження, що тіло людини на шістдесят відсотків складається з води. Це неправда. Навпаки, води в тілі нуль відсотків. Саме води в організмі немає взагалі. Це все розчини електролітів. Чи чули ви, що вода може вимивати жир? Саме з цих причин вам потрібно пити більше води, щоб позбутися зайвої ваги. Це також абсолютний міф. Вода вимиває токсини з організму. І знову брехня. Токсини розчиняються в жирі, а не у воді. Пестициди, інсектициди, гербіциди, наркотики – всі вони жиророзчинні. Вода допомагає зволожувати суху шкіру. Неправда. Суха шкіра виникає при дефіциті вітаміну А. Тіло висихає, коли йому не вистачає олій із жирів. Справа не у воді.